Для утворення квадратних вузлів потрібно на основі закріпити дві нитки, кожна з них приблизно по 40-45 см для зразка, і складені так, щоб один край був приблизно в 3 рази коротший за інший край. І всередині короткі краї ниток розміщуються, а по краям довгі. Робочі нитки довгі, допоміжні короткі. Для утворення квадратного вузла потрібно сплести спочатку правосторонній, потім лівосторонній плоский вузол. Беремо праву робочу нитку, кладемо її поверх допоміжних, але під лівою робочою ниткою. Лівою робочу нитку обгортуємо ззаду допоміжні нитки і виводимо в петлю, яку утворила права ниточка. Тепер праву нитку робочу кладемо під допоміжні, але над лівою робочою і вводимо ліву робочу нитку в праву петлю, яку утворила права ниточка. Утворився квадратний вузол. Ви бачите, що збоку, з правого боку, є така перетинка, яка називається замок. Це свідчить про те, що квадратний вузол вже зроблений. Знову плетемо правосторонній плоский вузол. Тепер лівосторонній плоский вузол. Кладемо праву нитку під допоміжні, але поверх лівої робочої. Ліва робоча входить в петлю, яку утворила права ниточка, і в напрямку ззаду, спереду назад. Закріпили. Знову плетемо правосторонній вузол. Лівосторонній можна трошки ще по-іншому плести. Коли у нас іде не права ниточка під низ, як ми вже два рази зробили, а може йти ліва ниточка поверх допоміжних, але під правою робочою, і тоді права робоча вже буде обгортати допоміжні ззаду і входити в петлю, яка утворена лівою робочою ниткою, у напрямку ззаду наперед. Підтягуємо. До речі, коли ви плетете таким способом, вам дуже легко можна орієнтуватися, якою ниткою розпочинати плести наступний вузол. Отже, якщо у нас замок справа, значить у нас йде в роботу права нитка.
І ми плетемо правосторонній плоский вузол. Тепер зверніть увагу, у нас утворився замочок зліва. Значить, ми ліву ниточку кладемо поверх допоміжних, але під правою робочою і зав'язуємо вузол. Знову квадратний вузол вийшов. І так ви чергуєте правосторонній плоский вузол, лівосторонній плоский вузол. Не забувайте підтримувати пальчиками допоміжні нитки, щоб у вас вузли не заплуталися. Коли ви нав'яжете кілька таких вузлів, у вас вийде ось такий плоский ланцюжок. До речі, нитки можна відразу кріпити на кільце або карабін, і у вас вийде готовий брелок.